Одного разу він мені сказав, що він планує заради мене переїздити до столиці. Ми знайшли кімнату, він займався митно-брокерською діяльністю. Я тоді не працювала. На той період це все, що ми могли собі дозволити. І через місяць з'явилася його старша сестра. Їй було 32 роки. Вона працювала за кордоном. Але коли вона дізналася, що її брат переїхав у Київ, їй терміново захотілося приїхати до брата. Ну і попросилася тимчасово пожити з нами. Я не була проти, це його сестра, його рідна людина. Весь час ми проводили разом. Вона їздила з нами до моїх батьків. Якщо ми йдемо кудись в кіно, вона також іде з нами. Сестра продовжувала жити з нами десь 8-9 місяців. Паралельно шукала собі якесь житло, але їй все не підходило. Тобто у нас була така собі шведська сім'я разом з сестрою. Було таке, що вона винаймає кімнату, їде туди, а на наступний ранок вона дзвонить і каже, що я тут погано спала, забери мене.
Якби до мене прийшла там сестра якась, то від мого тільки взгляду вона пойме, що вона там не надо. Коли ж він нарешті зробив тобі пропозицію одружитися?
Пропозицію по факту зробив мені не він, а його сестра.
Це як було?
Ми заїхали в торгівельний центр, я, його сестра і він зайшли в ювелірний магазин, і вони з сестрою почали обирати обручки. І тоді я запитала, а чому ви обираєте обручки? І його сестра повертається до мене і каже, так Ваня ж тобі хоче зробити пропозицію.
А Ваня що?
Ну, Ваня, типу, ну да.
Я б на таку пропозицію не погодилася.
Через 2,5 місяці було гучне весілля в Черкасах. Організацією весілля переважно займалася його сестра. Як вони мені сказали, ми тут всіх знаємо, і фотографів, базар, на якому потрібно купувати плаття, вони знають.
А ти взагалі німа була, чи твоєї думки не враховували?
У мене була паніка, тому мені здалося, що це класно, що поряд є людина, яка зараз все прорахує і все організує.
А коли у вас була перша шлюбна ніч, то там сестра ваша також була?
Ми знімали окремий готельний номер. Без сестри.
Слава тобі, Господи, очили.
Нарешті. І через який час сестра нарешті від вас з'їхала?
Сестра не з'їхала, з'їхала я. Пройшло 2 тижні. Після весілля ми повернулися в Київ, і ми вчергове відвезли її на іншу квартиру, яку вона винайняла. Але на наступний день вона, як та собака, повернулася <laughs> назад.
І тоді сталася наша перша розмова. Я дуже обережно запитала у нього, скільки ще його сестра планує жити з нами. Він дуже сильно розлютився і відповів мені зразу стільки, скільки треба буде. Я була шокована, тому що якщо він завжди був хорошим, ми ніколи не сварилися, то з цього моменту просто все пішло шкереберть.
Ти не підозрювала нічого? Ну, може, він її. Ну, вибачте, блін.
Ну, я свічку не держала, і про це я можу тільки здогадуватися.
І це діло сімейне.